Сервіс E-SUD. Обираємо послугу, клікаємо «Детальніше», вказуємо свої анкетні дані, прізвище, ім'я по батькові, телефон, електронну пошту, адресу реєстрації. Відповідаємо на питання, вказуємо анкетні дані відповідача, число, рік народження, телефон, електронну пошту, адресу реєстрації відповідача. Клікаємо до фотографій, обираємо документи, які необхідні для вирішення вашого питання. Переходимо до сплати послуг. Сплачуємо послуги, і в особистому кабінеті ви можете бачити, як просувається ваша справа, етапи виконання робіт. E-SUD – це рішення в клік.